Знаєш, що мені треба взяти до мічучки, договорити, пойду в больниці, і все буде добре зі мною. Дасть Бог, не допоможе мені. Буду ся лічити і знати.
Знати, що все буде добре. Треба вірити в те, що все буде, Свєтка, добре. Треба думати про хороше. Бо якщо ти думаєш про те, що все з тобою буде погано, що ти не зможеш так жити, то буде все погано. Я тобі чесно кажу, я знаю. Треба, Свєтка, треба піти в церкву. Хочеш, на неділю підемо двоє в церкву? Помолишся зі мною двоє. Підемо двоє, я тобі чесно кажу. Підемо, я тобі позвоню, даш мені свій номер телефону, я тобі позвоню.
Та на, возьми мій номер і вот, забери мій номер, я тобі даю сразу, даю тобі номер.
Хорошо,
Позвониш на случай, я з тобою договорю.
Підемо двоє на службу собі, потім підемо кудись, сядемо на каву двоє, поїмо щось файно. Хочеш, я тобі поведу, кажу. Але якщо хочеш піти до врача, я з тобою піду. Бо в мене є зв'язі, я піду з тобою. Я тобі